Вітаю, шановне панство! Пропоную поворожити на таку тему. На скоро хрещення, 19 січня, я думаю, що я на хрещення зроблю вам якесь особливе ворожіння і чаклунство з водою. Я подумаю, що саме може бути. Але давайте сьогодні подивимось таку тематику, поворожимо, що вам заважає рухатися по життю, да? Від чого вам потрібно очиститись. Давайте ми зробимо з вами два варіанти. Ви маєте обрати свій варіант. Це руни. Так? Будь ласка, обирайте. Перше або друге. Це буде означати, в яких енергіях ви нині знаходитесь. І далі на таро ми побачимо по кожному варіанту, подивимося, що вам заважає рухатися по життю. Добре, перший варіант. Давайте. Дуже гарних енергіях. Ви нині, у вас дуже високий рівень потенціалу вашого, тобто рівень вашої потенції, ну, <laughs> для чоловіків, можливо, навіть і фізіологічний, так? Дуже високий. Тобто ви можете навіть зараз, до речі, для чоловіків така інформація прийшла, дивіться, якщо ви не плануєте найближчим часом стати батьком, то трохи, якби, будьте обережними під час близькості з жінкою, тому що зараз ваша потенція дуже висока і ви можете запліднити жінку. Тут дуже-дуже важливо. Це те, що для чоловіків, да? Тут такі енергії дуже сильні йдуть. Якщо для жінок і взагалі в цілому для тих людей, кому, скажімо так, не загрожує небажане батьківство, так? Ну, або бажане взагалі. Отже, потенціал дуже високий, енергії хороші, ви можете зараз розпочинати, от беріть вашу силу внутрішню і розпочинаєте йти, плануйте, навіть те, що ви вже щось планували, і йдіть до своєї мети. Добре, давайте подивимося на картах, від чого вам потрібно позбутися для того, щоб досягти своїх цілей, будь-яких цілей, але цілей, які стосуються, я перепрошую, мети, да? Досягти якоїсь мети, але тої, яка стосується виключно вас і не шкодить іншим людям. Так? Зрозуміли? Добре, тоді давайте побачимо, що вам заважає. Угу.
Вийдіть з хати. Я вам серйозно кажу, вийдіть з дому і рухайтеся. Ви занадто засиділися. Можливо, комусь потрібно пройти момент сепарації від батьків, хто дуже залежить від своїх батьків фінансово, матеріально, якось морально, постійно радитись, постійно дуже вам потрібно. Не тільки від батьків, взагалі від сім'ї, від рідних. Ну, батьків то в першу чергу, звичайно. Якщо ви дуже залежите від їхньої думки, від того, що вони, так скажімо, дадуть вам благословіння на ваші якісь плани, то не чекайте, не чекайте. Да? Рідних батьків треба просто любити. І все. Але залежати від них не можна. Вийдіть з хати, просто вам потрібно йти. Бачите? Так, що вам ще заважає? Ага. Да, я навіть не буду більше карту витягати, тому що тут видно, вам заважає ваш інфантилізм. Та? Вам заважає, вам потрібно пройти сепарацію. Я думаю, що я зроблю відео і дивіться, через кілька днів я зроблю відео для тих, хто вже в досить дорослому віці, але не може пройти оцей момент сепарації, відійти від батьків. І я потім там в описі прикріплю силочку, але я думаю, що це буде, мабуть, після хрещення. Да? Добре, тоді просто подорослішайте, вийдіть з хати і рухайтеся до своїх цілей. Чоловіки, будьте обережні, то що можете запліднити жінку. Ну, якщо ви не бажаєте. Якщо ви бажаєте стати батьком, то все у вас вийде і просто, а знову ж таки, якщо ви дуже хочете дитину, стати батьком, хочете сім'ю, то ви не повинні, це ваше рішення, воно не повинно залежати від ваших батьків, від вашої сім'ї, та? Від ваших рідних. Вирішили – дійте. Але відповідальність свою берете на себе, ви ж розумієте, так? Добре, дякую. Перший варіант. О, до речі, тут на дні колоди, бачите, королева кубків у вас, да, ви прив'язані, ви якось дуже сильно емоційно прив'язані до свого дому і чекаєте постійно благословіння, що вам скажуть рідні, вам треба від цього позбутися. Добре, я дякую. Перший варіант. Давайте подивимось другий варіант. В яких енергіях? Ого. А другий варіант, тут енергія дорога перекрита.
Дорога зараз у вас перекрита, щось ви стопорнулись. Давайте, я перепрошую за русизм, просто я киянка і дуже активно використовую російську мову, тому трошки проскакують. Але на україномовному ютубі буду говорити виключно українською. Добре, що вам... У вас дорога закрита. Як вам від цього позбутися? Угу. Ви знаєте, ви чекаєте постійно якогось шансу. От ви чекаєте, от так сперлись собі і все. Що от ви просто, знаєте, така йде мені картинка, що ви просто от стали посеред дороги і все, і чекаєте, що буде далі. Да? І не рухаєтеся. Ну, я перепрошую, життя – це рух, потрібно йти, дорогу потрібно йти, вам її, а ви просто стали. Я вже зрозуміла, це навіть не закрита дорога, вам її ніхто не закривав, ви просто стали посеред дороги і не рухаєтеся до своїх цілей. Рухайтесь, рухайтесь. Ви чекаєте якогось шансу і не чекайте. Та, йдіть. Йдіть. Можливо, вам ще, знаєте, що ще вам, тут така інформація, що вам заважає ваша закоханість. Да? Тобто ви в когось закохались, або, ну, от в російській мові є таке слово, як любить і влюбленность. Да? От у вас влюбленность, от у вас це невелике почуття, воно таке більш на таких... Тобто ви в когось закохались, можливо, це вам заважає. Якщо для жінки, то тут для жінки так. Да. Дивіться, якщо для жінок, то ви зупинились через те, що ви закохались, вам сподобався якийсь чоловік, ви дуже хочете отримати перемогу у, скажімо так, за серце цього чоловіка, і вам від цього, ну, так знаєте, не по собі, можливо, це кохання, яке воно взаємне. Ні, тут це якась симпатія, така симпатія на інстинктах, вам це може заважати. Треба від цього піти, вам просто потрібно від цього піти. Як вам від цього піти?
Станьте зрілою людиною у своїх почуттях. Тобто ви маєте бути дорослою людиною, яка відповідає за свої почуття сама перед собою. Розумієте, як це? Зараз я вам поясню такою більш простою мовою. Якщо вам сподобався якийсь чоловік або якась жінка, це не означає, що ви маєте абсолютно все кидати, ставати і більше не рухатися своїм шляхом по своєму життю. Да? Дуже часто це у жінок так у нас, ну, дуже багато у жінок так буває, ну, у чоловіків так само, мабуть, але менше. Що от нам сподобався у жінок, сподобався якийсь чоловік, і все. І ми вже починаємо всі наші плани, всі наші якісь там, я не знаю, все наше життя підлаштовувати під нього. Ні, цього не має бути. Добре, сподобався, там закохалися, добре, візьміть відповідальність за свої почуття, але рухайтесь, рухайтесь, розумієте, ваша дорога має бути відкритою. А вона у вас зараз, ви зараз зупинились. Це вам заважає. Ідіть від цього взагалі. Ну, а для тих, хто, давайте ще, для тих, хто не зупинився, тому що, ну, не через якісь там стосунки, не через кохання, яку пораду дають карти. Ага. <laughs> Знаєте, рухайтеся. От світ, він такий великий. У вас є плани, ви в цьому світі, насправді, ви людина, яка, ну, просто повна чаша, у вас є все для того, щоб досягти того, чого ви прагнете. Ідіть просто своєю дорогою і все. І припиніть чогось чекати, припиніть чекати якогось шансу. Він у вас уже є, ви зрозумієте, він уже у вас, ось він у вас є завжди цей шанс. Ніхто у вас його ніколи не забере. Да? Добре. Я зроблю, я вже бачу по, скажімо, по цьому ворожінню, я вже розумію, що я маю зробити. О, бачите, до речі, на дні колоди тройка кубків радіти. Якщо ви будете рухатися по своєму житті, якщо ви будете з радістю, то у вас дорога відкриється. Я так покладу, тому що руни, вони мають магічні властивості, це енергії. І я думаю, що на хрещення 19 числа я зроблю Якесь відео з чаклунством, як відкрити ваші дороги, від чого вам позбутися, ну, якесь ворожіння, в принципі. Тому, якщо є бажання, якщо вам ця інформація якось відгукнулась у вашому серці, десь у вашій душі, то просто підпишіться на канал, так, там збережіть якось це відео, от, щоб ви не загубилися і подивилися чаклування. Я вам дякую за увагу. Щасти!